Уявімо собі таку собі складну багаторівневу фортецю, яка, просто цілодобово захищає нас від невидимих ворогів. Так от, це і є наша імунна система. Давайте ж розберемося, як влаштована ця просто дивовижна система захисту.
А почнемо ми з цитати Іллі Мечникова. Це, до речі, лауреат Нобелівської премії, чия допитливість, без перебільшення, розпочала цілу революцію в нашому розумінні імунітету. Саме його ідеї заклали той самий фундамент сучасних знань про захист організму.
І знаєте, все почалося з дуже простого, але, по суті, геніального спостереження. Тож давайте перенесемося до лабораторії Мечникова і подивимося, як один єдиний експеримент усе змінив.
Що ж зробив Мечников? Він увів крихітну скалку в тіло прозорої личинки морської зірки, і під мікроскопом він побачив просто дивовижну картину. Рухливі клітини організму, немов маленькі солдати, кинулися до цього загарбника і оточили його. Це був той самий момент прозріння. В організму є власна, активна внутрішня армія.
Гаразд, то що ж це таке імунна регуляція, про яку ми говоримо? Ну, якщо просто, це така комплексна система, яка постійно захищає нас від усього шкідливого, від вірусів і бактерій до власних клітин, які, скажімо так, вийшли з-під контролю. І цей захист забезпечується складною мережею клітин та хімічних сполук.
І знаєте, що справді цікаво? Це те, як організований цей захист. Це не якийсь хаос, а чітка ієрархія. На молекулярному рівні діють білки, на клітинному – ціла армія лейкоцитів. Далі йдуть тканинний, органний і системний рівень. А на самій верхівці – організмовий, де імунна система працює в тандемі з нервовою та ендокринною. Це справжнісінька фортеця з багатьма лініями оборони.
Давайте почнемо з першої лінії оборони, це, так би мовити, зовнішні стіни нашої фортеці. Це біологічні бар'єри, які зустрічають ворога першими. Але ці бар'єри – це не просто стіни. Ні-ні. Вони виконують три ключові функції. По-перше, захисна, тобто не пускати чужинців. По-друге, регуляторна. Вони діють як прискіпливі охоронці, контролюючи абсолютно все, що намагається проникнути всередину. І по-третє, гомеостатична. Допомагають підтримувати ідеальний баланс і стабільність усередині організму.
Такі бар'єри бувають двох типів. Зовнішні – це наша шкіра і слизові оболонки, наприклад. А от внутрішні діють як такі собі блокпости, що захищають найважливіші органи. Вони контролюють, які речовини з крові можуть потрапити, скажімо, до мозку.
І ось просто блискучий приклад внутрішнього бар'єра – гематоенцефалічний бар'єр. Це надзвичайно щільний шар клітин, що оточує кожну кровоносну судину в мозку. Він діє як найсуворіший фільтр, захищаючи наш командний центр від будь-яких шкідливих речовин, що можуть циркулювати в крові.
Добре, але що відбувається, якщо ворог все ж таки прорвався крізь стіни? Ось тут у гру вступає мобільна армія, спеціалізовані клітини-захисники.
Головними бійцями цієї армії є лімфоцити. Їх можна розділити на два основних типи. Т-лімфоцити – це, скажімо, спецназ. Вони знаходять і знищують ворожі клітини в ближньому бою. А В-лімфоцити – це наші зброєві заводи. Вони не воюють напряму, а виробляють високоточну зброю – антитіла.
Але як ця армія розуміє, кого атакувати, а кого ні? В основі лежить неймовірно точний механізм розпізнавання, який дуже схожий на підбір ключа до замка.
Отже, вирішальним моментом є розпізнавання свій-чужий. Кожен ворог, будь то вірус, бактерія чи токсин, має на своїй поверхні унікальні молекули, переважно білки. Це і є антигени. Для імунної системи вони слугують сигналом тривоги, таким собі червоним прапорцем.
Та не кожна чужорідна речовина є антигеном. Вона повинна мати три ключові властивості. По-перше, бути генетично чужорідною. По-друге, імуногенність, тобто здатність роздратувати імунну систему і викликати відповідь. І по-третє, специфічність – провокувати створення зброї, націленої саме і тільки на неї.
А ось і зброя, про яку ми говорили – антитіла. Це такі Y-подібні білкові молекули. Кожен тип антитіл ідеально підходить до певного антигену, ну, точнісінько як ключ до замка. І коли антитіло знаходить свій антиген, воно міцно з ним зв'язується.
Ось як це працює крок за кроком. Спочатку В-лімфоцит розпізнає ворога, потім він активується, починає швидко ділитися і перетворюється на справжню фабрику з виробництва антитіл. І нарешті ці антитіла знаходять свої цілі, зв'язуються з ними і, по суті, нейтралізують загрозу.
І зараз, мабуть, про найдивовижнішу ришу нашої імунної системи – це її здатність вчитися і запам'ятовувати. Вона не просто перемагає ворога, вона запам'ятовує його, так би мовити, в обличчя, назавжди.
Коли наш організм вперше стикається з новим антигеном, імунна відповідь, ну, відносно повільна. Потрібен час, щоб розпізнати ворога, знайти правильний лімфоцит і налагодити виробництво антитіл. Але, що найважливіше, під час цього процесу створюються спеціальні клітини пам'яті.
І ось тут починається справжня магія. Якщо той самий ворог наважиться повернутися, клітини пам'яті миттєво його впізнають. І цього разу відповідь буде не просто швидкою, вона буде блискавичною, набагато потужнішою і ефективнішою. У ворога просто не буде жодних шансів. А тепер просто уявіть масштаб цієї відповіді. Лише один активований В-лімфоцит, перетворившись на плазмоцит, здатен виробляти близько 2000 молекул антитіл щосекунди. Це ж справжня зброєва фабрика в мініатюрі.
І ось ми підійшли до головного висновку. Саме ця здатність до запам'ятовування, або імунологічна пам'ять, лежить в основі довготривалого імунітету. Це причина, чому ми не хворіємо на деякі хвороби повторно. І це той самий принцип, який просто геніально використовується у вакцинації. Ми знайомимо імунну систему з ослабленим ворогом, щоб вона навчилася його перемагати без реальної небезпеки.
Наша імунна система – це справді дивовижно точна і ефективна фортеця. Але вона настільки складна, що іноді навіть у ній трапляються збої. І це змушує замислитися, а що, якщо ця потужна армія раптом починає атакувати не загарбників, а власні клітини організму? І це питання, воно відкриває двері до ще однієї не менш захопливої теми.